Добрий день, шановні глядачі каналу Півонії все про них. Я Надія сьогодні з вами, і ми хочемо привітати групою великого сучасного гібридизатора австрійського Міхаїла Мілі. Міхаель Мілі створив таку прекрасну півонію Ада. Ада, подивіться, яка краса, королівська півонія, насправді, колір прекрасний, текстура пелюсток прекрасна. Подивіться, які чудові ось маточка, яка з рильцями темно-бордовими, чудова, яке листя розсічене. Ну, все говорить про те, що ця квітка королівська. Браво, браво, гер Міллі! Так тримати, чекаємо на ваші витвори. Я, Надія, була з вами в групі Піоні все про них, яка є у Фейсбуці. В Фейсбуці працює і чекає на вас, любі друзі. Для всіх чекає тих охочих, які хочуть знати про свої рослини більше. Сьогодні до уваги Ада.